Не розминулися легковий автомобіль та маршрутка. Удар був такої сили, що в маршрутці вилетіло лобове скло, а ліву сторону зім'яло вщент. Деталі від машин розкидані по дорозі на асфальті. Усе сталося зранку у Рівному на вулиці Волинської дивізії. Керманич легковика обганяв маршрутку через суцільну, а водій маршрутки хотів повернути ліворуч і стояв із увімкненим показчиком повороту. Як результат, врізалися один в одного. Від удару у маршрутці вилетіло переднє лобове скло та двері зі сторони водія, а ліву сторону розтрощило вщент. На щастя, в салоні маршрутки не було людей. Щодо легковика, то в автомобілі постраждала права сторона. У салоні машини спрацювали подушки безпеки.
Сьогодні близько 8:30 ранку на вулиці Волинської дивізії сталося ДТП без травмованих за участю автомобіля Volkswagen Golf та маршрутного транспортного засобу. Водії дійшли згоди оформити подію по європротоколу. Адмінматеріали патрульні не складали.
На місце події прибули правоохоронці та швидка. Учасники автопригоди від госпіталізації відмовилися. Ми намагалися поспілкуватися з водіями транспортних засобів, та бодай щось говорити вони відмовилися. У свою чергу очевидці автопригоди кажуть, керманич легкового авто гнався на великій швидкості.
Легковик мчав на шаленій швидкості. Перед маршруткою ледь не зачепив ще два автомобілі. Куди поспішав? Добре, що всі живі лишились.
За інформацією правоохоронців, водії обох транспортних засобів були тверезими. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV, Media Group.